Держави вживають заходів щодо захисту доступу до вакцин. Епоха змін: від біолазерів до цензури в мережі, що нас чекає в найближчому майбутньому. Світ стрімко змінюється. Здається, що новини приходять одна за одною, і кожна з них здатна перевернути звичний хід речей. Цього тижня ми стали свідками дивовижних наукових проривів, тривожних тенденцій у сфері контролю інформації та навіть несподіваних поворотів в історії. Все це частини однієї великої картини, яка малює майбутнє, повне можливостей і ризиків. Біолазери: фантастика стає реальністю. Не так давно ми бачили приголомшливі зображення пір'я павича. Їх краса заворожує, але вчені бачать в них не тільки естетичну цінність. Вони бачать потенціал для створення біосумісних лазерів, які можна буде впроваджувати в організм людини. Звучить як наукова фантастика, але прогрес у цій галузі вражає. Уявіть собі майбутнє, де медичні процедури будуть проводитися за допомогою лазерів, створених з живих тканин. Це не просто прорив в медицині, це революція в нашому розумінні можливостей природи і технологій. Мене завжди захоплювала ідея симбіозу природи та науки. У дитинстві я читав книги про генетику та біоінженерію, мріючи про майбутнє, де ми зможемо використати силу природи для вирішення найскладніших проблем. І зараз, коли я бачу, як вчені наближаються до створення біолазерів, я розумію, що мої дитячі мрії можуть стати реальністю. Енергетична політика: нафта проти зеленої енергії. Незважаючи на те, що зелена енергетика стає все більш конкурентоспроможною, Білий дім продовжує робити ставку на нафту. Обіцянка Трампа «свердлити, дитино, свердлити» звучить як ретроградний крок в епоху глобального потепління. Це не просто економічне питання, це питання виживання. Ми повинні переходити до відновлюваних джерел енергії, щоб забезпечити стійке майбутнє для нашої планети. Я пам'ятаю, як у шкільні роки ми обговорювали проблему забруднення навколишнього середовища. Тоді здавалося, що це проблема далекого майбутнього. Але зараз я розумію, що це проблема, яка потребує негайного вирішення. Ми повинні діяти зараз, щоб зберегти нашу планету для майбутніх поколінь. Netflix і майбутнє розваг, що дивитися. Поки світ стикається з серйозними проблемами, Netflix продовжує радувати нас новими фільмами та серіалами. Мисливці на демонів, Хеппі Гілмор 2, Стара Гвардія 2, Гра в кальмара, Дні Сакамото, Грейс і Френкі – це лише мала частина того, що пропонує нам стрімінговий сервіс. Розваги важливі, але не повинні відволікати нас від вирішення глобальних проблем.
Я вважаю, що розваги повинні бути якісними і змістовними. Вони повинні розширювати наш кругозір, надихати нас і допомагати нам краще розуміти світ. Штучний інтелект, Google та конфіденційність даних. Google планує використовувати штучний інтелект для визначення віку людей на основі історії пошуку. Це викликає серйозні питання щодо конфіденційності даних. Ми повинні бути обережними щодо того, як ми використовуємо штучний інтелект, щоб не порушити наші права та свободи. Я завжди вважав, що інформація – це сила. Але ця сила повинна використовуватися відповідально. Ми повинні захищати наші дані та контролювати, як вони використовуються. Цензура в мережі – законопроект Конгресу. Конгрес поспішає прийняти законопроект про цензуру особистої інформації законодавців в інтернеті. Це тривожний дзвінок для свободи слова. Ми повинні боротися за право висловлювати свої думки та переконання в інтернеті. Я вважаю, що інтернет повинен бути відкритим і вільним простором для обміну інформацією. Цензура – це крок назад у розвитку демократії. Технологічні новинки: Insta360, DJI, Samsung, Google Pixel 10. На цьому тижні ми побачили безліч цікавих технологічних новинок. Insta360 дебютує в сфері безпілотних літальних апаратів, DJI дивує камерою з роздільною здатністю 8K 360, Netgear представляє доступну систему Wi-Fi 7 Mesh, Samsung випускає нову серію Galaxy Z Fold, а Google готує витоки інформації про Pixel 10. Все це ознаки технологічного прогресу, який змінює наше життя. Я завжди захоплювався технологіями та їх впливом на наше життя. Я вважаю, що технології можуть покращити наше життя, але лише якщо ми використовуємо їх відповідально. Anthropic позбавляє OpenAI доступу до Claude, конкуренція в сфері ШАІ. Конкуренція в сфері штучного інтелекту стає все більш гострою. Anthropic позбавляє OpenAI доступу до Claude, що свідчить про те, що компанії борються за лідерство в цій галузі. Це може призвести до нових інновацій, але також і до непередбачуваних наслідків. Я вважаю, що конкуренція в ШАІ може бути корисною, але ми повинні переконатися, що вона не призведе до зловживань. Тесла і автопілот – перший позов з визнанням провини. Суд присяжних в Майамі зобов'язав автовиробника виплатити до 243 мільйонів доларів після того, як було встановлено, що в автомобілі Тесла був виявлений дефект. Це перший випадок, коли Тесла була визнана винною в аварії, пов'язаній з автопілотом. Це серйозний урок для всіх автовиробників, які розробляють системи автономного водіння.
Я вважаю, що системи автономного водіння повинні бути безпечними та надійними. Ми не можемо ризикувати життям людей заради зручності. ChatGPT та старіння мозку – нові виклики. У сьогоднішньому епізоді «Надприродної долини» наш старший бізнес-редактор поговорив про мета, старіння мозку та кризу в ChatGPT. Це говорить про те, що штучний інтелект може вплинути на наш мозок і когнітивні здібності. Ми повинні бути готові до цих викликів і адаптуватися до нових реалій. Я вважаю, що ми повинні вивчати вплив штучного інтелекту на наш мозок і когнітивні здібності. Це допоможе нам краще зрозуміти, як адаптуватися до нових реалій. Itch.io і NSFW – пошук нових способів оплати. Зіткнувшись з тиском платіжних систем, платформа Indiegogo на цьому тижні виключила зі списку багато ігор для дорослих. Itch.io у четвер вона знову почала пропонувати безкоштовний контент NSFW, оскільки шукає нові способи оплати. Це говорить про те, що платформа шукає нові способи підтримки свого існування. Я вважаю, що платформи повинні мати можливість підтримувати свій бізнес, але вони також повинні поважати закони та правила. Забутий саміт Джефрі Епштейна зі штучного інтелекту – тінь минулого. Задовго до ChatGPT група світил в області ШАЙ зібралася на острові, щоб обговорити майбутнє штучного інтелекту. Їх спонсор, в кінцевому рахунку, кинув тінь на всіх, хто був присутній на конференції. Це нагадує нам, що навіть найяскравіші уми можуть бути пов'язані з темними сторонами. Я вважаю, що ми повинні пам'ятати про минуле і вчитися на помилках. Висновок: майбутнє в наших руках. Світ стрімко змінюється, і нам належить адаптуватися до нових реалій. Ми повинні бути готові до викликів і використовувати можливості, які відкриваються перед нами. Майбутнє в наших руках, і ми повинні зробити все можливе, щоб воно було світлим і процвітаючим. Потрібно пам'ятати, що технологія – це інструмент, і те, як ми її використовуємо, залежить від нас. Ми повинні використовувати технології для вирішення глобальних проблем, для покращення нашого життя та для створення кращого майбутнього для всіх.